Вітаю вас, ми в студії 3Dmax. Будемо створювати глечик. Для цього ми спочатку створимо поверхню. Вибираємо Plane. Малюємо якусь поверхню. Далі в Material Editor ми виберемо для неї поверхню, присвоїмо її для цього об'єкта. Тепер будемо малювати глечик. Глечик ми намалюємо за допомогою ліній. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так далі. Фу-фу-фу. І раз пішло. От. Вибираємо цю криву. Вкладка Modify, Material List. І вибираємо Lathe. В підпункті Align нажимаємо кнопку Mean. Ось у нас з'явилася 3D-модель нашого глечика. Так. Тепер нам потрібно його згладити. Того знову Modify List, Tessellate і Modify List, Mesh Smooth. Нажимаємо. Все, ми згладили наш глечик. Також заходимо в Material Editor і нажимаємо, ми вибираємо цей матеріал, який я вибрав заздалегідь. Ну, або можна створити новий Get Material і вибираємо якийсь, не знаю, там, наприклад, цей. Нажимаємо два рази. Раз і присвоїти цей матеріал нашому глечику. Все, закриваємо. Тепер нам потрібно освітлення. Вибираємо точкове освітлення Omni. Нажимаємо тут птичку для того, щоб в нас об'єкти підкидували тінь. І ставимо точкове освітлення.
Вносимо стоп. Ctrl-Z, Ctrl-Z. Вносимо його вверх. Ну і все. Quick rendering. Не там, а тут. Rendering. От. Маємо глечик на поверхні, який відкидує тінь. От і все. Дякую за увагу.